А Олег Постернак зі мною на зв'язку, політтехнолог. Олеже, добрий день вам.
Вітаю.
Олеже, тут дивіться, от свіжа прилетіла, свіжа прилетіла історія. Політіко пише з посиланням на лідерів Європейського Союзу, що мирні переговори Трампа закінчаться провалом. Мається на увазі мирні переговори, з, які розпочав Дональд Трамп. Зараз от найближчі переговори Зеленського з Путіним буде. От що має зробити Путін, як ви вважаєте, для того, аби зірвати ці переговори і вийти з красивим обличчям, сказати, що переговори зірвав не я, а переговори зірвав Зеленський? Які прийоми він може використати?
Очевидно, що мрія Путіна продовжувати війну. Дійсно, щось його змушує імітувати цей процес, мирний процес, мирного врегулювання. Але враховуючи, да, там, кегебістський, чекістський досвід кремлівської всієї верхівки на чолі з Путіним, то будь-що, що може показати деструктивну в лапках роль України. Пам'ятаєте, що перед Анкоріджем, перед зустрічю на Алясці, Путін, пропагандистські російські медіа, видання дуже активно поширили інформацію про те, що буцімто український безпілотник попав в дом, в житловий будинок, Ростов, здається, Курськ, ще якісь, і це виводилося все заради розуміння того, що начебто Україна – це якась терористична держава, яка воює проти мирних росіян. Ну, тобто абсолютно викривлена реальність, яка дозволяла Путіну маніпулювати. Ну, в подібному щось може відбуватися і далі. Спроби зайти через, е, через е, кваліфікацію України як держави, яка не відбулася, яка не має суверенітету і незалежності, що робив Путін, власне, і до двадцять другого року, вона провалена повністю. Тобто, е, я впевнений, що на розмові під час на Алясці з Трампом він знову співав оцю ту саму пісню, про яку він Макрону розказував в телефону, кому він там карти якісь розгортає, чи а, якісь історичні лекції вичитує, що України ніколи не було, що це не існуюча держава, буцімто, що це і вона там залежала від австрійського генштабу і таке подібне. Ця спроба у нього провалилась. Військова спроба знищити Україну провалилась. Політична спроба е, в свій час провалилася, бо вся інфраструктура партійна проросійська, вона в принципі згорнута.
Медійна спроба провалилась. У Путіна не залишається ніяк ще як він міг би вимазати Україну. Хіба що створити якийсь інцидент з брудною там ядерною бомбою, як вони це, до речі, хотіли у двадцять другому році, і звинуватити всьому Україну, показавши її не ем, угодоспроможною, неадекватною, знову співати пісні про київський неонацистський режим в лапках і тощо. Це єдине, що може робити зараз Путін, створюючи якесь мимолітне враження. На системну а, кампанію з очірнення України, ну, воно вже не працює так, як могло працювати років десять, п'ятнадцять, двадцять тому.
Угу. Ну, це ви кажете про взагалі зрив переговорів як, як таких, щоб вони взагалі не відбулися, так? Показати, Путін показав Зеленського, показав Україну такими, що з ними немає сенсу розмовляти, вони не хочуть миру. Але якщо все ж таки дійде до, дійде до зустрічі. От, наприклад, остання, остання інформація була, і якраз таки про це говорили Трамп із Зеленським, і найголовніша вимога, яка була, або не знаю, як це, На, на, наполягання Трампа по відношенню до Зеленського стосувалося саме території. Тому що Путін каже, будь ласка, відведіть війська, ну як будь ласка, він вимагає без жодних будь ласка, виведі, відведіть війська з Донецької області, і нібито, за словами Трампа, Зеленський готовий до територіальних компромісів, але Зеленський буде обговорювати а, ці речі винятково на зустрічі з Путіним. І Зеленський так і сказав, що з Путіним я буду обговорювати територію. І звучить так, нічого іншого, окрім територій, Зеленський з Путіним обговорювати не збирається. Але виникає питання, чи готовий Путін обговорювати тільки території, а не інші свої хотілки?
Це при тому, ні, Путін буде обговорювати всі свої хотілки, які ми всі прекрасно знаємо. Починаємо знову та сама пісня. Денаціоналізація в лапках, денацифікація точніше, демілітаризація в лапках, не включення України в НАТО.
Але ж останнього разу під час розмов з Трампом це не лунало, і Трамп не, і Трамп не підіймав це питання. Трамп же й казав, що ключовим Ключовим питанням е, після його зустрічі з Путіним є територія. І під час двосторонньої зустрічі, ми ж пам'ятаємо, показували, що там в овальному кабінеті встановили карту України, на якій Трамп щось показував Зеленському, а Зеленський каже, що він зміг пояснити, переконати, сперечався з Трампом з приводу деяких територіальних деталей. Диявол, диявол криється в деталях.
Я впевнений, що це кон'юнктурні коливання Путіна. Зрозуміло, що, наприклад, Трамп не розуміє суть вимог про російську мову, про російську православну церкву, які можуть лунати у викривленому, витлумаченні інтерпретації Путіна. І він це воліє видати на безпосередню комунікацію Трампа, Путіна і Зеленського. Питання територій, до речі, Воно не те, що важке. Ну, українська делегація, я, я так розумію, зайняла наступну позицію. Поки не збурювати ні Трампа, ні Путіна, тактично, акуратно поводитися. Головне показати, що Путін не хоче дійсно трьохсторонньої або двосторонньої зустрічі і буде пробувати їх вирвати. У випадку, якщо, ну, уявімо собі, Зеленський, Путін замкнені в одному кабінеті. Я не впевнений, що Зеленський готовий буде просто ось тому, що так Путін хоче, віддати якісь території. Ви знаєте, що з військово-стратегічної точки зору Краматорськ-Слов'янськ – це ціла агломерація, яка є дорогою і плацдармом для наступу в подальшому на Дніпропетровську і Харківську область, тобто захоплення більшої частини лівобережної України іншої. Ви знаєте, що контрольована слов'янсько-краматорська агломерація це відповідно має ще й політичні електоральні причини, чому Зеленський цього зробити не може. В очах величезної частини суспільства він фактично буде, зазнає поразки. І е, це мінусує його політичні перспективи. Він цього не зробить. До речі, я можу спробувати вам зараз, ну, так пограти візуально. Якщо Путін вимагає вибр... забрати свої війська з Донецької і Луганських областей, а, забрати українські війська, то, можливо, давайте ми вилучимо Краматорськ і Слов'янську цю агломерацію, ті райони з складу Донецької області, включимо їх до Харкова.
Я, до речі, теж про це думав. Провести зміни і внести, наприклад, ввести от, неокуповані частини Донецької області, щоб вони вже були частиною Дніпропетровської області.
Правильно.
Ну, якби Донбас ви вже контролюєте, от вам Донбас, будь ласка, давайте зупиняти бойові дії, ceasefire по лінії бойового зіткнення. Ви хотіли Донбас? Ну, якби, якби, що, що, чи ви не задоволені? Донбас ви контролюєте, ну.
Абсолютно розумна ідея, бачите, розумним людям вона приходить на голову разом. Єдине, що, наскільки мені відомо, Конституція не забороняє робити межі областей, змінювати, але є там відповідні ще нюанси, пов'язані з законодавством щодо адміністративно-територіального устрою, але це все може зробити Верховна Рада і досить швидко. Тому теоретично, окей, Україна зробить свою роботу, але з воєнно-стратегічної точки зору цю територію віддавати ні в якому разі не може. До речі, Путін це знає, тому він тисне саме от на от оцей е, територіальний шматок, який е, йому дозволяє зробити висновок, що його С В О, так звана, отримало своє логічне е, завершення у вигляді реалізації тих цілей, які він начебто там собі ставив в двадцять другому році.
Угу. Ну і тут ще дивіться один е, пункт. Чому Одна з вимог Путіна була федералізація, але ця вимога стосувалася саме Донецької, Луганської областей. І виникає питання, якщо, умовно кажучи, Путін так станеться, що буде контролювати повністю Донецьку, Луганську область, то, відповідно, вимога про федералізацію, вона стає неактуальною.
Дивіться, вимога про федералізацію, вона була опублікована в колонці російського політолога, який вважається радником там Путіна, в Кора де ла Сера, здається, в виданні, і всі там пару днів її обговорювали. Така вимога не стояла ні навіть під час стамбульських перемовин. Те, що вона лунала з боку якихось російських політологів, ну, я не впевнений, що це варто було б це обговорювати, але е, Україна не буде, не була і не є ніякою федеративною республікою. У неї унітарний устрій, зафіксований в українській конституції. Унітарність означає підконтрольність всіх основних органів виконавчої влади в кому? В Києву. За останні роки в Україні проведена реформа була децентралізації, яка змогла громадам передати значну кількість і бюджетних, і адміністративних функцій. Навіщо нам федералізація, якщо проведена децентралізація гарантує е, успіх і прогрес на рівні громади, як первинної ланки адміністративно-територіального устрою, і доволі є ефективним. Тому ця вимога, це буде вирішувати Україна, Українська Верховна Рада, український народ, український президент, Кабмін, але ніяк не Путін.
Добре, якщо ці переговори зірвуться таким або іншим чином, які будуть подальші дії Сполучених Штатів, перш за все, нас цікавить? Те, що ми, ну, європейські лідери, от конкретно зараз я вам зачитаю навіть, а, конкретно навіть я вам зачитаю, що з'явилося. А, отже, пишуть, європейські лідери сумніваються у щирості Путіна щодо мирної угоди, тому їхня стратегія підтримувати і ухвалити і хвалити Трампа, поки він не займе жорстку позицію щодо Кремля. Тобто вони хочуть, щоб Трамп зайняв жорстку позицію. А поки Трамп вірить, поки Трамп вірить у щирість Путіна, нібито, ми розуміємо, Європа вважає такий підхід вигідним. Вони не проти, якщо США зможуть досягти миру з гарантіями безпеки для України, але головна мета – викрити блеф Путіна та просувати суворіші санкції. Макрон відкрито заявляє, що Путін не налаштований на мир і продовжує прагнути знищити незалежну Україну. Перед можливим самітом з Росією України європейські лідери терміново обговорили позиції, обмінялися інформацією. Дипломати кажуть, що більшість підтримала Макрона, сумніваючись у добросовісності Кремля, але сподіваючись на санкції Вашингтона, якщо Путін стане перешкодою для а, миру. Після того, як е, будуть зірвані, якщо вони будуть зірвані переговори Зеленського і Путіна, які мають бути дії Трампа? Якими можуть бути? Вони будуть взагалі? Чи Трамп е- знайде якісь відмовки-промовки?
Дивіться, <clears throat> зрімо в корінь. Чому Трамп хоче з Росією контактів? Перше, це потрібно йому для того, щоб бути миротворцем і особистий піар, хвилину слави. По-друге, йому потрібні мости <clears throat> з Москвою для геополітичної протидії Пекіну. І третє, він хоче унебезпечити себе, свою країну від втягнення в Третю світову війну, у випадку, якщо ця війна україно-російська буде розширена. Тому, якщо ви говорите, у нього зриваються мирні перемовини, виходячи з цих трьох пунктів, він не відчуває необхідності і цілеспрямованості в тому, щоб різко розвернутися в бік колосальної підтримки України. Цього, ймовірніше за все, не відбудеться. Незважаючи на те, що, очевидно, спрацює поведінка Путіна, та, яку ми очікуємо, продовження війни, абсолютно несприйняття мирних перемовин і...
А Путін це розуміє, а Путін це розуміє, що Трамп скоріше.
Да.
То навіщо тоді Путіну гратися в цю історію з переговорами? Якщо Трамп все одно...
Ну, по-перше, він для якоїсь частини росіян, це також важливо, да, щоб завершити війну, то він безпосередньо грається в цю гру. Бачите, я не, в принципі, я не лише за війну, де помирають величезна маса росіян, а я ще й пробую мирне врегулювання, я навіть і виїжджаю на Аляску, на американську територію, я навіть е, зазнаю приниження, по суті, так, е, для цього. Другий момент. Він хоче виставити Трампа як і показати ще раз, підкреслити, що Захід кволий, Захід слабкий. І найголовніше, що він хоче, розколоти американців і європейців. В цій лінії він надзвичайно зосереджений зараз. І не сказав би, що йому це вдається, з огляду на останню зустріч європейців в Вашингтоні з Трампом і Зеленським, тим не менш він буде пробувати робити цей дар.
Ну зараз дійсно тоді виходить так, що Америка, Європа, весь Захід реально не можуть, не в змозі натиснути на Путіна.
Слухайте, вони не можуть натиснути три з половиною роки на Путіна. Ну, давайте відверто так скажемо.
Так не можуть, чи... А тоді виникає питання, не можуть чи не хочуть?
Давайте так. А, обсяг просування російсько-українського конфлікту говорить дуже неприємну істину. Реально, реально ситуацію може переломити лише глобальний конфлікт. Ніхто в Європі, тим паче Сполучені Штати, не хотіли б втягнення своїх народів зараз в цей глобальний конфлікт. Погрози Путіна ядерною зброєю дуже сильно коригують бажання європейців йти далі. Мир через силу. Сили мало.
Тому і мира не буде, бо сили у Заходу мало, готової консолідованим чином кинутись проти Путіна. Путін це прекрасно це знає. Інакше він ніколи б не починав війну проти України в повномасштабному форматі. Він про це знав, знає і продовжує вірити в те, що йому вдасться е- тримати Захід за дурнів.
Зрозумів, Олеже, я вам дякую. Олег Постернак, політтехнолог. Дякую.